У лиховісну пору комуністичних репресій у східній частині кладовища вздовж вулиці Тираспольської тягнувся ледве не до залізничного вокзалу величезний рів. Зазвичай тут ховали розстріляних у херсонській тюрмі так званих ворогів народу. Ну, а кандидатом до них могла виявитися кожна більш-менш освічена людина, ну а також військовополонені. Серед останніх найвідоміший польський генерал Маріуш Заруський. Народився Маріуш Заруський на Поділлі в шляхетській родині. Освіту здобував в Одесі, був дуже різноплановою людиною, він пробував себе і в літературі, і в живопису, і в морській справі. Зокрема, поки він вчився в Одеському університеті, навіть під час вакацій, тобто канікул, він встиг сходити в плавання на кораблі і отримав навички морської справи. Невдовзі він був заарештований за участь у польському національно-визвольному русі і висланий в Архангельськ, де йому, до речі, знадобилися його морські навички, тому що він ходив шкіпером на каботажних суднах. Потім, після відбуття заслання, він повертається до Одеси, там одружується і невдовзі виїжджає до Польщі, безпосередньо до тієї частини, яка належала до Австро-Угорської імперії. Бере участь на боці австрійського війська, формує польські добровольчі відділи в період Першої світової війни. Потім брав участь у радянсько-польській війні, командуючи полком гродненських уланів. А після відвоювання для Польщі незалежності він вийшов у відставку і зайнявся громадською діяльністю. Зокрема, зорганізував, по-перше, першу, одну, ну, принаймні першу в Польщі, а можливо, одну з перших в Європі служб гірських рятувальників, тобто він був ще альпіністом. І також стояв біля витоку створення польських скаутських організацій харцерів, причому їх морських підрозділів, для чого була придбана шхуна, котру назвали на честь польського національного героя, учасника Грюнвальдської битви Завіші Чарного. З початком Другої світової війни, рятуючись від німецьких окупантів, Заруський з родиною виїжджає до Львова. Але там потрапляє, як то кажуть, з вогню та в полум'я. Бо до Львова входять радянські війська, Заруського заарештовують, нібито за антирадянську діяльність, хоча він вів лише приватне життя на той час, і відправляють до Херсонської тюрми, де він і був розстріляний напередодні приходу німецько-фашистських окупантів. Поховали це Пам'ятний знак просто є кенотафом, тому що важко визначити, де саме було його поховання, адже тут просто трупи скидали з возів у цей рів. І вже на початку 2000-х років польська громада Херсона зробила цей умовний меморіал, який оплатили теж спонсори з Польщі. Ну і встановили такий умовний надгробок Маріушу Заруському і хрести іншим польським військовополоненим, яких, мабуть, чимало було у херсонській тюрмі.